Передкарпаття – регіон, що охоплює одразу три області – Львівську, Івано-Франківську та Чернівецьку. А це герби тутешніх містечок. Помітили спільний елемент – топку солі. Біле золото тут у підніжжі Карпат видобували віками і для себе, і на продаж.
Ну, майже в кожному селі була маленька така жупа, там варили в баняках, варили сіль.
І за цісаря, і за короля, і за совєтів. Цей край називали соляним. Ми в краєзнавчому музеї. Ось подивіться, що тут є центральним експонатом. Ось така топка солі. Нам дозволили її потримати. Вона десь тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Вигляд, щоправда, такий дещо незграбний. Її просто обмотали скотчем, аби її так краще зберігати. Назва регіону Галичина походить від грецького слова «галас», що перекладається як сіль. Бо надра тут багаті на поклади кам'яної солі. Колись тут було море.
Ті всі великі поклади ропи і також кам'яної солі Закарпаття, все це робота моря.
Нині солені ріки під землею і не тільки. Ось місце, де біле золото просто витікає з-під землі. І таких тут, на Прикарпатті, джерел безліч. Пробую. Дуже-дуже солена вода. Дивіться, я просто намочила руки у цьому солоному джерелі, і вони повністю стали білі. Це Долина, містечко на Івано-Франківщині.
Ось дивіться, будь ласка, так колись виглядало приміщення контори Долинського сільзаводу. А таке приміщення воно залишилося зараз.
Суцільні руїни. Ось на що перетворився колись один з найпотужніших в регіоні Долинський сільзавод. Ще дванадцять років тому тут були перекриття, дах, вікна і двері. А за дванадцять років місцеві от почали палити дах, потім забирати і здавати це дерево і розбирати потроху цегляні стіни. Це залишки колись модернової шахти Барбара. Тепер тут живуть лелеки.
За пару років оце доведено до такого рівня.
Така сама доля спіткала завод у сусідньому Болехові. Ось ці цегляні руїни – це єдине, що залишилося від колись легендарного Болехівського солезаводу. А ось ця колода – це все, що лишилося від дерев'яних ванн, в яких ропу виварювали, аби видобувати сіль.
Ця наша сіль в основному відправлялася до Москви. Це приблизно сорок тонн в добу. Якість солі була досить високою. В тій сировиці, яку діставали ропу Досить високий процент був солі, власне, і виходила сіль чиста, біла, смачна.
А ще раніше звідси біле золото соляним шляхом возили до Угорщини, Польщі, Литви та Східної України. Єдиний процес, який сьогодні відбувається тут, це розкрадання ось такої цегли. Її звідси буквально вибивають, потім розрізають такими тоненькими пластинами, напевно, десь їх десять штук з одної цегли, і продають. А потім з цих пластин роблять оздоблення ресторанів у Львові, Києві та інших містах.
Хто працював на сільзаводі, нас кажуть по місцевому саліна, ну по-польськи саліна, так? То був паном.
Цей чоловік – перший міський голова Болехово незалежної України.
Мудрості господар.
Показує мені світлини з місцевого архіву.
Так, на фотографії легендарний, славний, один з найдавніших солезаводів Прикарпаття.
Єдине, що береже пам'ять містоутворюючого підприємства.
Так виглядало виробничий цех, вежа з годинником, виробниче приміщення, тут частина лікувальний корпус, де люди приймали соляні теплі ванни. Для тих хворих приписувалися такі ванни, у кого хто мав проблеми з суглобами.
З болем в голосі розказує про втрачені можливості.
Тут просто є ознака повної безгосподарності, повної, абсолютної дикості. Запаси солі, кухонної тільки, на території Прикарпаття сто років можна годувати тою сіллю п'ять мільярдів людей.
Залишки цих соляних заводів, як і Дрогобицька солеварня, власність державна.
І ви бачите позаду мене, як держава догаздувалася у лиці Фонду державного майна України. Це був єдиний, єдиний майновий комплекс.
Міський голова Долини каже, хочуть взятися за порятунок, та не можуть навіть охорону поставити.
Я думаю, що держ... Але зрозумійте правильно, будь-які видатки на не свій об'єкт та е, правоохоронними органами розцінюються як нецільове використання коштів. Для нас е, соливарня е, – це наша історія, це наша культура. Ми би хотіли його відновити.
Готові купити, але фонд держмайна за п'ять років все ніяк не може підготувати її до аукціону.
Але я думаю, що фонд держмайна, е, поки не зрозуміє, що це його головний біль, доти нічого не буде робити.
Ми отримали об'єкт вже не працюючий. Немає директора, немає бухгалтера, тобто потрібно підняти, як, як це, як обліковується це майно. Ну, це дуже непрості речі.
І на якій стадії цей процес?
Я вам точно зараз терміни не скажу, коли, коли ми завершимо, от саме по цьому об'єкту, коли ми завершимо, не, не скажу вам.
Інвестор, який може купити залишки солезаводу, є. Він два роки тому придбав у держави ліцензію на видобуток кам'яної солі на Долинському родовищі.
У нас, чому я звертаю Ми бачимо, що ми зможемо видобувати тут біля тридцяти тисяч тонн на рік, згідно спецдозволу. Це не, не настільки багато для України, але ця сіль Долинського родовища слід використовувати виключно для харчової промисловості, для харчових потреб, для кулінарії. Тобто вона має е, значно вищу цінність, ніж е, там, інша сіль, яка видобувається там, шахтним методом.
Видобуток ще не розпочали, готують документи, погоджують дозволи, будують, поки на папері, логістику та вивчають вплив на довкілля.
Це не кар'єр, який просто заїхав, зняв кришу і, і копаєш. Тут купа свердловин, які в різному стані, треба їх всі детально вивчити. Сподіваюся, що ми на наступний рік зможемо вийти на видобування.
Це не може бути швидко. Усі запаси, які в нас є, у різному ступені вивчені, не підготовлені до безпосереднього початку видобувних робіт. І дрібні, ну, величезна кількість дрібних родовищ, за рахунок яких зараз на неокупованих територіях можна було б швидко розпочинати видобування солі, неможливо це зробити, тому що ділянки розкуповуються непідготовленими підприємствами, які не розуміють, що з цими запасами робити.
Україна багата на сіль. У наших надрах шістнадцять мільярдів тонн лише офіційно підрахованих запасів. Насправді солі в рази більше. Цього б вистачило на мільйони років. Але ми її практично не видобуваємо. Причому у нас чотирнадцять офіційних родовищ. Ця копалина є ось тут, на Донбасі, Прикарпатті, Закарпатті, менше на півдні. Добували ми також морську сіль в анексованому Криму.
У нас же ж не лише були родовища кам'яної солі викопної, у нас ще видобувала сіль з природних розсолів, це Прикарпаття. У нас були дуже гарне, гарне відпрацювання басейновим способом з, з отриманням морської солі. Тобто у нас було дуже багато підприємств і е, більш-менш рівномірно розподілялась.
А зараз болюча статистика. З понад десятка підприємств, які на початку дев'яностих видобували сіль і забезпечували не лише внутрішній ринок, але й імпортували за кордон, нині лишилося одне.
До початку двохтисячних років. З цього моменту держава все менше стала цікавитися кам'яною сіллю, вважаючи, що питання вирішено одним родовищем.
Росіяни окупували Соледар, а з ним й Артемсіль – єдине підприємство, яке не лише покривало практично усі потреби в солі, але й продавало в майже два десятка країн. Завод став зоною бойових дій. Цехи підприємства згоріли, обладнання знищене, будівлі зруйновані. Україна, яка забезпечувала білим золотом і себе, і інших, нині змушена витрачати валюту та шукати сіль по усьому світові. За даними митниці, замість заробітку на солі у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому ми витрачаємо на неї по сто мільйонів доларів щороку.
А плюс рахуйте, що дев'яносто відсотків вартості солі – це доставка. І веземо ми її найбільше з Єгипту, Туреччини та Румунії. Україна втратила власну сіль і через війну, і через злочинну господарність, і через відсутність державної політики. У нас є і колосальні запаси, є і кадри. Діє єдиний в Європі науковий інститут, що розробляє обладнання для солезаводів і, зокрема, має напрацювання будівництва маленьких автономних солеварень з переробки ропи. У світі на його послуги вишикувалась черга. Фахівці кажуть, Україна має всі можливості вийти з кризи в соляній галузі і знову потрапити в клуб країн, що експортують сіль. Але для цього держава повинна визначитись, чи хоче вона витрачати сотні мільйонів доларів на чужу сіль, коли має під ногами свою на мільйони років. Оксана Радіонова, Валентин Шилко та Наталка Кучеренко. Т С Н Тиждень, один плюс один.